Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne. З вами є у нас в наявності такий дублькабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter 16 року, однокатковий у максимальній базі. В такому красивому сірому кольорі. Весь цілий, гарний. Ніде ніяких пошкоджень немає. Рама вся в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп. Бо знаружи і всередині також в хорошому стані, з довжиною 3.50 і шириною 2.15. Ціле, має скриньку на рамі. Він у нас іде на 7 місць, у водія підлокітник. Також тут є вібасто. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Все у нас тут доглянуте, чистеньке. По двигуну це в нас 2 літра дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 20 800. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!